Перлина Прикарпаття. Вітряки в зимівках. А і санаторій Шахтар. Зараз біля нього знаходимося. Санаторія теж гарна територія. Може, трошки подивимося, але трошки. Волейбольний майданчик. Фонтан. Фонтан навіть трошки працює. Можливо, не в такому режимі, як раніше працював. А і, власне, Шахтар. Присутні люди в Шахтарі. Можливо, не стільки, скільки хотілося б Шахтарю, <laughs> але люди тут присутні. Життя є. Менше, ніж в Кристалі, але, наприклад, значно більше, ніж в Бескіді. Рибки. Видно рибок? От вони. Я думаю, рибу тут ловити не можна. Ну, або так, скажімо так, можна, але щоб ніхто не бачив. Гарна територія озеленена біля Шахтаря. З дитячим майданчиком, спортивним майданчиком. З гамаками в хорошому значенні цього слова.
Побежала. Значит, смысла нет.
Майже всі вікна потрапили нам в кадр. Це ранок. Ну, правда, не всі відповідально відносяться до гамаків. Їх стає все менше придатних до використання. Нижче ми казали, спортивний майданчик, дитячий. А, і тут будь-яку пору року квіти квітнуть. Поруч є такий гарний парк Підгір'я біля Карпат, але й біля Шахтаря гарна територія. На неї менше звертають уваги. Але не ми, ми показуємо все. Нема закутка в Трускавці, де би ми не були, якого би вам не показали. А знову ж таки, гамаки, лежаки. Все для відпочинку. А й вид на гори, на озеро.
Там з того боку таке враження, що навіть лебеді є. Та лебеді, лебеді. Що ж це ще може бути? За великі білі птахи. Не сприйміться, звичайно, за рекламу Шахтаря, але тут атмосфера спокою, відпочинку. Тиша. А я тут можна вийти на інший вихід в Шахтарі. Хода і виходимо вниз, фактично, до прохідної перлини Прикарпаття на дорогу. Нас вийдемо, покажемо, повернемося. Ще трошки пройдемося по Шахтарю. Знаєш, треба бути обережним, бачите, виходите, тут тротуара, якщо йти далі, то хо-хо, там дорога. От Шахтар з цього боку. Короче, не знаю, чому так історично склалося. А відео з території Шахтаря дивляться звичайно гірше, ніж з інших санаторіїв.
Час санаторій нічим не гірший. За Карпати, Перлину. Ну, я думаю, значно краще. За Молдову, Кристал. Тим більше батьківщину. Цитата Марка Тулія Цицерона на вході в Шахтар. А, тут теж гортензії. Та, бачите, тут зелено, гарно. Ай, фонтанчик.